Це інформаційна операція. Не вірю в ймовірність такого.
У 22-му році це для нас було реально вперше, так? А зараз це може бути вже не так лячно, не так несподівано, але це лякає.
Я більш ніж впевнений, що Харків ніхто і ніколи вже не забере.
Ми в це не віримо <laughs> зовсім. Я вважаю, що це ІПСО, щоб злякати населення Харкова, щоб люди виїхали і залишили місто. Думаю, що найскладніше ми пережили з самого початку. Ми тут <laughs> і ми нікуди не їдемо.
Я думаю, що більше це, щоб тримати в напруженні там наше суспільство, щоб негативу було більше, щоб було більше якби такої психологічної загрози і все. Ми всі певним чином вже залучені до цієї війни. Хтось допомагає, хтось воює, там, хтось працює в сфері там оборони і так далі. І хтось відчув, багато хто відчув на собі. Тому, в принципі, ну, суспільство більш, мені кажеться, налаштоване на те, щоб якось відновлювати справедливість.
Слідкуючи за новинами, я прослідковую те, що вони дійсно скупчують там якийсь певний відсоток своїх військ, але як реальну загрозу поки що не дуже сприймаю. Не може бути безпечно ніде.
Так, я вважаю це серйозним, тому що вони накопичують якісь війська. Зараз загрози немає, я вважаю.
Мне кажется, серьезно.
У 22-му році нам казали все те ж саме, що нічого не буде, не переймайтесь, шашлики, Пасха. І от зараз, на мій погляд, ситуація повторюється. Відчуття такі самі. Той же Бахмут, ту ж Авдіївку вони брали, ну, в кавичках брали, точніше, руйнували її дуже довго. А Харків, ну, взагалі він великий, велике місто з дуже розвиненою інфраструктурою, у тому числі і під землею. На мій погляд, ну, це безумство.
Ну, маю інформацію, що це інформаційна операція. Не вірю в ймовірність таких подій. Закріплені наші кордони. Тобто обстрілювати місто так, звичайно, ворог може, але при цьому просуватися реально і тим більш мати план реального захоплення міста, я в це не вірю. Не все вдається, на жаль, нашим військовим на фронті, і нас підводять і міжнародні партнери. Але тим не менш, оця ситуація, вона радикально ні до чого не призведе. Я не вірю в те, що це якось може суттєво вплинути на результативність просування ворога. Тобто Харків – це очевидна зацікавленість дестабілізувати ситуацію в Харкові. Тут багато подій таких відбувалося, і діяльність радянської влади саме в Харкові, вона такою, я думаю, що мають певний вплив на свідомість. Для ворога це було б, звісно, що Так, показова з точки зору якихось успіхів.
Переживаю, ну, как бы, серьезно не верю. Но мы не боимся, мы все равно переможем.
Мне кажется, этого не будет. Потому что у нас сильное ВСУ, у нас хорошо Харьков окружен, защитные укрепления вокруг Харькова. Мне кажется, они не возьмут Харьков, потому что у нас сильные люди духом.
Більше як інформаційну операцію, але щодо останніх подій, які відбулися, нас також попереджували, і попередження, так би мовити, справдилося. Тому можу сказати, що, в принципі, сенс в попередженні, які дали наразі, він є. Казали, викладали пости на BBC, що наприкінці травня та на початку червня можливі наступи на Харківщину та Сумщину. Відповідно, краще кудись трошки переміститися може в іншу частину міста або в якісь ще інші міста.
А ви як плануєте, що будете робити?
Я залишаюся. Я вважаю, що Харків не здадуть, тому що якщо б його могли здати, це б зробили ще на початку війни. Через те, що військова операція триває вже не перший рік, і ми досі стоїмо, то я думаю, що наше місто вистоїть до самого кінця.
Все возможно. Не, я думаю, это отвлекающий маневр от основных направлений. Хотя Харьков у них же стратегически важный город. Но я думаю, в 22-м было более опасно, потому что тогда не очень-то были все к этому готовы. Сейчас, по-моему, уже довольно-таки Харьковская область укреплена, наверное, разов в несколько получше, чем было. Для россиян Харьков означает то, что это город-миллионник, и они давно уже рассматривают его как Россию. А для Украины, ну, для Украины это первая столица, во-первых. Ну, и вообще это самый что ни на есть украинский город, я так думаю.
Не знаю, никак.
Чесно кажучи, я вважаю, що це вкиди. Виходить ситуація, що типу росіяни вкидують ІПСО. Саме тому я більш ніж впевнений, що Харків ніхто і ніколи вже не забере, бо банально не вистачає сил, тим паче треба вірити в ЗСУ, бо хто і як не вони нас захищать. Я виїжджав з Харкова на початку війни, бо я з Північної Салтівки. Я приїхав 22 травня і не виїжджав. Саме тому я більш ніж впевнений, знову ж таки, в ЗСУ і що все буде добре. Загрози, на мій погляд, вже немає, окрім постійних обстрілів. Проте, да, я більш ніж впевнений, що все у нас буде добре. Скоріше за все, вони просто думають, що ментально будуть давити на те ж саме місто або на людей з Офісу президента, просто щоб коли або якщо будуть перемовини, москалі скажуть, що типу, от, блін, забирайте Харків, і ми заберемо і інші всі території. Це банально, на мій погляд, сугубо, щоб з нашої сторони пішли на поступки під предлогом того, що Харків страждає, і давайте його залишимо. Тому, скоріш за все, це сугубо пропаганда на майбутнє або перемовини, або щось в такому дусі. Проте це, знову ж таки, не заважає цим терористам, москалям просто обкидувати наші мирні міста, бо ми вже Побачили, що неважливо, куди вони стріляють, вони скажуть, що типу, блін, там сидів або Азов, або Кракен, або ще якісь наші підрозділи. Вони мирно обстрілюють наші міста, а ми їм заважаємо, і вони, блін, через це ще більше нас обстрілюють. І я не кажу, що треба припиняти їм заважати, треба їх ще більше бити. І да, саме тому бажаю здоров'я всім захисникам. Донатимо, продовжуємо.
Дуже негативно, і сподіваюся, що це неправда. Ймовірність така висока, але 100% сприймати, що це якась там профанація, неможливо, правильно? Бо як можна бути впевненим на 100%? Сподіваюсь, що ні. Навіщо їм Харків? Ну, дивіться, таке файне місто. Близько до кордону, правильно. Транспортна розв'язка. І може бути ще купа причин. Те, що у нас сусіди нездорові, те, що влада узурпована, 23 роки людина знаходиться, ну, володарює, вважає, що він є цар, правильно, ну явно там з головою не дуже добре. І плани можуть бути будь-які. І реалізація якими засобами? Є м'ясо, нехай будемо так, ну їм не своїх, не інших не жалко. Правильно, не шкода. Тому може бути що завгодно, але ми стоїмо на своєму. Ми тут, ми у місті, ми допомагаємо чим можемо і сподіваємось лише на краще.